Відео від українського бренду, яке зворушило мене до мурах. The Code просто показали паперових ляльок, тих самих з дитинства, тоненькі ручки, вушка на платічках, і в голові пролетіло: у мене теж така була. Вони не продавали пальто чи сукню, вони на відчуттях перенесли в ті часи, коли мама заплітала колосок, а вітер роздував ляльки на теплому підвіконні. Вони просто сказали: "Пам'ятаєш?" І раптом перед очима не бренд, а дитинство. Спрацював не креатив, а пам'ять, ностальгія, спільні спогади, на яких можна будувати продукт. Не просто річ, а відчуття. І це працює, бо це не про сукню, це про те, ким ми були, ким ми стали, ким ми хочемо себе відчувати. Стан, коли нам було добре, спокійно, зрозуміло. Щоб викликати такі емоції, недостатньо попросити людей заповнити анкету, а треба не боятись заглянути у їхню підсвідомість набагато глибше. Саме це і є справжнім розумінням аудиторії. Ця сила продає те, що створюєш. Але як знайти ці підсвідомі кнопки? Як зрозуміти, який емоційний драйвер викличе у людини бажання купити саме ваш продукт? Я для цього зібрала окремий гайд з тригерами в маркетингу, які використовують для роботи з клієнтами і побудови стратегій, що продають через почуття. Пишіть слово "драйв" в коментарях, і я надішлю його вам безкоштовно у Дірект.